Вітаю, діти! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, де ви дізнаєтесь про їстівні та отруйні гриби. У нас з вами є два кошики. Один червоного кольору, один зеленого. В кошик червоного кольору ми будемо складати неїстівні гриби, а зеленого кольору їстівні. Це у нас гриб маслюк. Дуже добрий їстівний гриб. Використовують маслюки свіжими, про запас сушать, солять, маринують. Свою назву отримав через маслянисті, слизькі на дотик шапинки. Тож в який кошик покладемо? Правильно, в зелений. Це опеньки. Опеньки часто ростуть на деревах, кущах і навіть трав'янистих рослинах, причому як на живих, так і на трухлявих. При цьому вони вважаються їстівними. Їх можна тушкувати, смажити або сушити. В який кошик покладемо ці гриби? Правильно, в зелений. Ці гриби називаються несправжні опеньки. Вони дуже схожі на їстівні гриби і теж ростуть групами, а також можуть мати різні забарвлення капелюшка. У справжніх опеньків зустрічається спідничка під капелюшком, якої нема у несправжніх. Також отруйні гриби мають неприємний запах і жовті пластинки, а опеньки пахнуть приємно і мають пластинки білого кольору. В який кошик покладемо несправжні опеньки? Так, в червоний. Це в нас білий гриб, найкращий з відомих їстівних грибів України. Його використовують свіжим, про запас сушать, засолюють, маринують. Росте білий гриб у листяних під дубом, буком, березою, ліщиною і хвойних під сосною, ялиною лісах у червні, жовтні. В який кошик покладемо білий гриб? Так, в зелений. Це гриби справжні цариці лісу. Вони називаються лисички. Істинно делікатесні гриби. Цінували їх завжди і в давнину, і зараз за виключений смак, харчову цінність та корисні властивості. В який кошик ми їх покладемо? Правильно, в зелений. Цей гриб як називається? Так, мухомор. Це найвідоміший отруйний гриб. Має червоний капелюшок з білими крапками. Є багато інших видів мухоморів. Мухомори широко використовуються в медицині і загоєнні ран, проте вживати в їжу не рекомендується. В який кошик ми його покладемо?
Так, в червоний. Це в нас гриб підберезовик. Зустрічається він повсюди скрізь, де росте береза, розповсюджений по всій території України. Рясно зустрічається у змішаних та листяних лісах. Незвичайно багато росте їх у соснових лісах та гаях із крапленнями берези. Підберезовик придатний до вживання в їжі у всіх видах страв та заготівлях. Діти, в який кошик ми його покладемо? Так, в зелений. Цей гриб називається бліда поганка. Це найнебезпечніший гриб в українських лісах. Отруєння поганкою в більшості випадків смертельне. Якщо ви сумніваєтеся в тому, що гриб може виявитися поганкою, краще не брати його. Діти, в який кошик ми покладемо бліду поганку? Молодці, в червоний. Це підосиновики, смачні їстівні гриби, які вживаються у свіжому, засоленому, маринованому та сушеному вигляді. У сушеному вигляді його можна використовувати будь-якої пори року, оскільки він не втрачає свого аромату та смаку. Зустрічаються у листяних та змішаних лісах, найчастіше поруч з осиками поодинці або невеликими групами в освітлених місцях та на узліссі лісу. Діти, в який кошик ми покладемо? Молодці, в зелений. Це відомі вам печериці. Безумовно, вони заслуговують на свою славу як один із найпоширеніших і найпопулярніших видів грибів. Їхній унікальний смак і універсальне застосування в кулінарії роблять їх невід'ємною складовою частиною різноманітних страв. Але крім привабливого аромату, вони ж також приносять безліч користі для людського здоров'я. Тож в який кошик ми покладемо печериці? Так, зелений. Це жовчний гриб, неїстівний двійник білого гриба, від якого відрізняється гірким смаком м'якоті, рожевими порами і наявністю чорної сітки на ніжці. Діти, в який кошик ми його покладемо? Так, в червоний. Ви сьогодні були молодці. Дякую за увагу!